Привіт вам, мої дорогі підписники. У мене чергове поповнення моєї колекції. Ура! Я нарешті дозбирав одну колекцію журналів зараз. Тут два не вистачає, два номери, яких мені не вистачає. І ще один номер, журнал, який я 5 років чекав на цьому сайті, <laughs> тому що його не було. 5, чи брешу, чи 3, ну не менше 3 точно, тому що я давно їх купляв, дуже давно. Зараз вам детально все покажу. І ще багато чого цікавого. Так. Ну, почнемо ми, напевно, з цього, з дріб'язку. Кажемо так. Ось така велика наліпка Вінкс, 25 см у висоту, на ній муза Стелла, Текна і Блум. Вона мені коштувала 80 гривень. Але вона дуже класна, дуже класна, вона така голографічна, прикольна і, ну, ух ти, вона переливається. Клас. Міняються, ух ти, кольори. О, вам видно на камеру. Я бачу, що видно. В них міняються кольори одягу. Клас. Також наклейки до альбому Софікс, Чарівний Софікс і Любов та звірі. Тут всього-навсього 9 штук, тому що вони майже всі в мене зібрані, тому так. Це від Софіксу. Софікс. Це Ловпет. Це Ловепет, це Ловепет. Оце знову Софікс. Їх у мене, на жаль, нема. Тепер будуть. Просто у мене дуже мало їх залишилось, щоб повністю зібрати, тому важко знайти останні наліпки. Також замовив різні наліпки Вінкс різного характеру. Ось такі 20 гривень мені коштували. Це прям дитинство моє. Ось такі 30. 3D рельєфні такі. Ще ці з бісером. Теж 30. Такі за 30 були. Класні. До речі, я таку Блум раніше не бачив на наліпках. Ось така є. Голографічна. Ух ти, Блум, Флора, вони міняються. Клас. І ще така теж рельєфна. Дуже круто. Так, ну і сама фіналочка, це, звісно, нові журнали. Так, журнали Клуб Вінкс, крутих дівчонок у мене є, але я собі взяв, можливо, на заміну. Випуск за червень 9 рік, за жовтень 10 рік. Тут начебто плакати повинні бути, вона писала. Так, є плакати.
Здається, у мене вони є, на жаль. Так, номер 9 за 10 рік. Ура! Друзі, у мене нарешті є той плакат, якого мені не вистачало, з моєю улюбленою Роксі. Ну, улюблена фея у мене Текна, але після Текни Роксі. Крутяк! Я цього плаката так давно чекав. У мене по факту вже тепер всі плакати зібрані будуть, тому що мені оце його не вистачало. І, здається, ще якогось прям зі старого номера за восьмий рік. Так, номер 4 за квітень 10-го року. Цей плакат в мене є. Номер за січень 10-й рік. Ось, цей теж у мене є. <clears throat> Подивлюсь по стані. І номер за лютий 11-й рік, февраль. Тут уже без плакатів журнали йшли. Останній постер був в номері за січень 11-го року. Так, ці номери на підміну, а ті, що не дуже будуть, звісно, продам потім. Також я замовив, хоча у мене цей плакат є, але я його замовив. Ось такий постер Вінкс бальні з третього сезону. Щось придумаю з ним, хай буде. Такого постеру у мене не було. Це постер зі спецвипуска Вінкс Магікс на льду. Він дуже великий. На одній стороні Стелла Блум і Лейла. На жаль, даного спецвипуску у мене нема. На другій стороні у нас Муза, Флора і Текна. Дуже красивий плакат. Дуже все так гарно збережено. Крутяк. Так. Так, ну і ще один постер. У мене він теж є, але я його все ж таки купив. Це постер зі всіма Вінкс в трансформації Белівекс. З одної сторони у нас Муза і Текна, а з іншої сторони всі феї у трансформації Белівікс. Українською Белівекс, російською Білівікс. Як хто. Номер 4 за квітень 11-го року. В ідеальному стані мав би бути, по ідеї, я потім його передивлюсь. Тому що у мене з вирізками він є прям ужасний. Номер 11 за листопад 10-го року, його у мене не було. Тепер лишається тільки знайти 12-й номер. Ух ти, в ньому частково постер є. На жаль, тільки половина.
Де ж вона, цікаво, де ж вона поділа другу частину? Ну, таке щось. Типу 21, 22, дві сторінки нема, виходить. Ну ок. Так, номер 10 за 2010 рік, якого теж в мене нема. Тепер уже буде, тепер вже школу волшебниць я, можна сказати, зібрав. Постера нема. <clears throat> Номер 6. Школа волшебниць за 9 рік. Цього номера у мене теж не було. Він посвячений Піксі. Тут 6 великих плакатів. Ось. Тюн. На зворотній стороні у нас локет. Так, це 4, це 2. Потім третій Діджі, четвертий Піф, п'ятий у нас з чатою, а шостий у нас Замор. Амур. І крім плакатів, отакі от різні штуки, за якісь непонятні, що воно таке, типа різних завдань. Тобто журнал тут <clears throat> складався лише з постерів. Такий вже був раніше, він був з постерами Вінкс, там теж тільки плакати. І нічого такого, журнал насправді дуже тоненький, і це дійсно так і було. 6 плакатів. На просто плакати і просто різні сторінки з цим. З саморобками всілякими. Тільки чому вони від'єднані, я не знаю. Ось. Намалюй те, зліпи те. Все як написано, так і воно і є. Ну, я їх потім собі склею акуратно і буде все добре. Тому що я його більше ніде не знаходив, цей номер. Також довгоочікуваний номер по Піксі, малишки Піксі, за травень 11-го року. І в мене нарешті буде зібрана вся колекція з 29 випусків даного журналу. Постер тут мав би бути, вона писала. Є постер. Клас, це супер. <clears throat> Все, тепер, тобто Піксі у мене зібрані повністю. Також два номери, яких мені не вистачало до журналу «Новая школа волшебниць». Це номер другий за 11 рік, а саме за квітень. Він теж з плакатами.
Журнал, як я бачу, в ідеальному стані. Схоже, навіть завдання не розгадані. Це взагалі круто. Так, ось такий він. Я, до речі, на них нещодавно робив огляд, тому знаєте про що. І номер третій. За травень 11-го року. Тобто з цими двома номерами у мене буде нарешті. Ти, який класний плакат з усіма. З цими номерами у мене буде повна колекція журналів, починаючи з березня 11-го року і закінчуючи жовтнем 16-го. Тобто там до 70 журналів, здається, виходить. Нарешті, в мене є мої пропущені номери. А ці журнали я, до речі, чекав років, мабуть, 10. Тому що вони мені попадалися тільки. Ну, коротше, у нас не попадалися, а один раз тільки попалися нещодавно, їх забрали переді мною. А тепер, ура, я на них попав. Отже, такий от цікавий прихід. У мене нарешті закрита колекція нової школи волшебниць Піксі, а також майже закрита колекція звичайної школи волшебниць по Вінкс. Залишається тільки номер 12, ось цей. Ну і клуб фанаток, там ще залишається 5 номерів. Також плакатики ці. Ну і ці маленькі журнали, я їх подивлюсь, постану, може, собі щось на підміну. Ну, а ще наклейки. Приємний бонус собі. Обійшлося воно мені, звісно, так трохи дороговато. Але насправді воно того коштує, як не крути. Так, дякую, що ви зі мною, дякую, що дивились. Гарного вам дня. Очікуйте більш детальних оглядів від мене. Всього вам найкращого.